Привіт, мої любі учні! Сьогодні у нас знову непроста задача, тому що ми будемо вивчати ще один новий ресурс для роботи з робототехнікою. Для роботи нам знадобиться пристрій, який має вихід до мережі інтернет. Також вам необхідно переглянути моє відео і намагатися повторювати за мною або робити щось своє. Ну, це вже як вам сподобається. Отже, я переходжу за лінком, тому що я раніше, так як і ви, не працювала з цим ресурсом. Відкриваю ресурс, оскільки я перед уроком вже заходила, я обрала, що я вчитель, а ви обираєте, будь ласка, учень, продовжую безкоштовно, тому що ні за що ми не платимо, безкоштовний, без реєстрації ресурс вже можемо використовувати. Чим він відрізняється від тих всіх ресурсів, з якими ми працювали раніше? Дивіться, як прикольно. Тут у нас є вгорі вибрати ігрове поле, відкрити ігровий майданчик. Давайте спробуємо це зробити. Натискаючи «Відкрити ігровий майданчик», я бачу поки що не зрозуміло що. Не ускладнюємо собі життя, тому що ми йдемо вгору, вибрати ігрове поле, і перше поле ми обираємо більш-менш зрозуміле для нас, там, де є квадрат, не прямокутник, а квадрат. Наша задача буде зробити так, щоб ми зрозуміли, що це за програма спочатку. Ну, найпростіше це зрозуміти, використовуючи команди, скрипти трансмісії їхати вперед. Ну, давайте подивимося, як це працює. Коли ми бачимо перед собою ігровий майданчик, ми натискаємо на трикутник чорний і запускаємо програму. Прикольно, дивіться, у нас щось починає рухатися. Ми не розуміємо, що це. Давайте спробуємо натиснути на камеру і подивитися, що нам буде підсвічуватися. А ми бачимо, що це у нас робот. Ми з різних ракурсів можемо подивитися на робота. Якщо камера націлена на нього, то ми згори вниз дивимося. Якщо камера, яка перед собою, то ми бачимо те, що бачить робот. Якщо камера трошечки з нахилом, то відповідно ми бачимо рухи робота. Давайте під іншим кутом запускаємо і бачимо те, що бачимо. Зупиняємо, міняємо камеру і бачу, що мій робот зараз вріжеться в стіну. Тидиш! Все відбулося. Зупиняю, достатньо, повертаю назад виконання програми і давайте спробуємо зробити наступне. Я хочу, щоб наш робот намалював паркан по всьому периметру нашого квадрату. Як нам це зробити? Прибираю їхати вперед, додаю їхати вперед, наприклад, 200 міліметрів. Чи є щось тут більш підходяще для нас? Навіть зараз про це думати не буду, просто запишу програму на 200 мм вперед. Запускаю.
От, тепер я знаю, що 200 мм – це рівно переміщення до наступного квадратику. Рахую 200, 400, 600, 800, 1000, 1200, 1400, 1600, 1800. Якщо я не помилилася, тому що я відволікалася, давайте спробуємо. Переміщуємо його назад і запускаємо. Все вірно, наш робот рівно 1800 мм рухається нашим полем. Отже, маємо першу цифру 1800. Як нам намалювати паркан? Для того, щоб нам намалювати паркан, так само, як в Scratch, дуже схоже у нас є такі штуки, як малювання. Єдине, що в Scratch це були окремі скрипти. Тут є меню «Вигляд» і шукаємо, що ми бачимо. Перемістити ручку вниз нам знадобиться, поки що прибираю поле. До речі, можу його просто закрити, тому що зараз воно буде мені заважати. Встановити колір ручки, дивлячись на те, який, знову ж таки, колір я хочу використати. Ну, давайте зелений буде колір, мене це влаштовує. Спочатку я встановлюю колір, хочу ще товщину, встановити перо на ширину широкий. Тобто спочатку я ширину встановлюю, потім колір, потім переміщую ручку, потім кладу сюди, показую майданчик наш і запускаю програму, натискаючи. От з'являється у нас перша наша лінія. Тепер він має їхати праворуч, правильно, щоб малювати далі. Повертаємося до трансмісії. Повернути праворуч на 90 градусів, їхати вперед на 1800. Ми бачимо, що наше поле прямокутне. Натискаємо. Далі. Добре, я ж не відмінила виконання програми. Ну, все добре у нас відбувається. Нібито. Зупиняю виконання програми і я додаю далі його рух. Я спеціально використовую лінійний алгоритм. Дублювати, дублювати. Раз, два, три, чотири. Перевіряю.
Це лінійний алгоритм, який дозволяє нашому роботу малювати прямокутник, а саме квадрат. Ну, мені дуже цікаво, якщо чесно, як виглядає дуже широка ширина, надзвичайно широка. Давайте спробуємо її. О, яка прикольна насамперед, так? Трошечки вона ширша. Все у нас добре з'являється. У нас периметр, зелений квадрат з'явився, і мені він дуже подобається. Отже, ваше завдання зробити. Ну, для кого складно буде зробити перший раз програму, повторіть за мною. Єдине, що прошу, змініть колір. Нехай цей колір буде не такий, як у мене. І у вас квадрат з'явиться вашого кольору. У мене він зелений, ви спробуйте свій варіант. Тому що це новий ресурс, складно з усім новим працювати, і може бути таке. Для кого працювати з квадратом надлегко, вже не цікаво, спробуйте написати першу літеру вашого імені. Що необхідно знати для того, щоб почати працювати з написанням літери? Ну, наприклад, у мене ім'я починається з літери Наталія Н. От я буду їхати вперед. От з'явилася у мене перша моя паличка від літери N. Мені необхідно далі горизонтальну паличку зробити. Тобто мені необхідно повернутися, їхати назад, ну, на 900, для прикладу, так? От дивіться, я поступово створюю свою програму. Повернувся. Тепер мені необхідно їхати праворуч. Щоб їхати праворуч, я знову ж таки використаю і запишу наново виконання програми. І тепер мені необхідно зробити рух вгору або вниз, відповідно, з повертаючи. Ну, нехай це буде праворуч. Їхати вперед на 900, їхати зворотно на 1800. Якщо я все вірно зробила, то зараз у мене буде виконання програми. Давайте дивитися.
Звертаю вашу увагу, що я жодного разу не піднімала олівець. Він завжди малює. Я його жодного разу не зупиняла. І ще раз звертаю увагу на те, у кого ім'я так само починається на літеру N, намалюйте літеру N трошечки вужчу, щоб не повторювати за мною. Ну, щоб я бачила, що все ж таки це ваша літера N. Якщо вам необхідно для малювання вашої літери підняти олівчик вгору, то ви будете використовувати меню «Вигляд», перемістити ручку вгору. Коли ручка вгору переміщена, наш виконавець малювати нічого не буде. Для того, щоб ви це бачили, давайте після оцього ми піднімемо. Так, запускаємо наново. Бачите, що він не малює, тому що ми тут підняли ручку вгору. Якщо б я хотіла опустити ручку, я знову використала б опустити. Наразі я того не роблю, тому що в мене дуже проста літера, мені достатньо навіть, якщо він постійно з опущеною ручкою буде їхати. Тому чекаю на ваш алгоритм, який малює вашу літеру. Сподіваюся, у вас все це діло вийде і вам сподобається працювати в цьому середовищі. Ще буде додаткова інструкція в Google класі. Бувайте і до наступного уроку!